Вітаю в ефірі Злочин і покарання. Я Ольга Журавель. Сьогоднішня наша невигадана історія нагадує індійський кінофільм чи мексиканську мильну оперу з закрученою сюжетною лінією та втраченими родинними зв'язками, де крізь вир десятиліть мати шукає і знаходить сина, брат, сестру тощо. Мова ось про що. Двоє маленьких хлопчиків, ймовірно, братів, можуть ніколи не дізнатися, ким вони є один одному. Чому так склалося? Ми намагалися розібратися. Неординарні ситуації. Пошук рішень, поради експертів. Все це у сьогоднішній програмі. Ця історія розпочалася у грудні 2017 року, коли до будинку дитини доставили півторарічного хлопчика. В рамках сюжету називатимемо його Сашком. Адміністрація комунального закладу помітила у документах дитини розбіжності, вартістю у людську долю. Докладніше дивіться далі. З повідомлення начальника Дніпровського відділу нацполіції. 25 вересня 2017 року зі служби 102 надійшла інформація про те, що за певною адресою знаходиться вагітна жінка з маленькою дитиною. Після встановлення її анкетних даних та даних дитини патрульні викликали дві карети швидкої допомоги. Одна машина відвезла породіллю до пологового будинку, інша хлопчика до лікарні. Дитина поступила до лікарні на прізвище жінки, але за кілька місяць. Ців хлопчика зареєстрували за новим прізвищем співзвучним із назвою вулиці, на якій знайшли Сашка. Через два з половиною або там три місяці служба надала листа, щоб зазначили вже інше прізвище, і що дитина вже зареєстрована. Службу з дітей за інше прізвище. Я як опікун згідно 245 статті сімейного кодексу, і я повинна захищати дитину, представляти будь-якої ситуації. І ми почали листування з іншими з службами у справах дітей і всі, хто зазначені по даній справі, і дуже цікаву інформацію отримали. У листі начальник управління служби у справах дітей стверджує, що походження Сашка від вказаної жінки не підтверджується жодним документом а залишену без батьківського піклування дитину доставили до лікарні без супроводу батьків та документів. Водночас, в акті про покинуту чи знайдену дитину та її доставку було зазначено, що прізвище ім'я по батькові дитини, а також дата народження, встановлені зі слів, з чиїх з контексту документа не зрозуміло, адже нижче зазначалося, що дитина не розмовляє. Минуло два місяці, і до будинку дитини привезли другого малюка. Хлопчика, якого жінка, про яку йде мова з початку нашої історії, народила в пологовому будинку того ж дня, коли патрульні відправили до лікарні Сашка. Ймовірно, мова йде про братів. В акції про покинуту дитину зазначена громадянка та ж сама. Призвичайма по батькові дитини. Як і прізвище матері, дата народження, і зазначено, що перша дитина знаходиться в міській клінічній лікарні дитячій. Сашко поступив до будинку дитини у грудні 2017 року. А малий Максимко, назвемо його так, у лютому 2018-го. І менше ніж за місяць у кожного з них з'явився потенційний усиновлювач. Одні громадяни обрали Сашка, інші Максима. Згодом суд АНД району виніс рішення про всиновлення Сашка. Але адміністрація будинку дитини вирішила довести що між хлопчаками наявні родинні зв'язки. Коли було призначено справа про встановлення першої дитини, адміністрація будинку дитини подала апеляцію на рішення суду. І, на жаль, документально підтвердження, тому що що вони брати, немає. І тільки ДНК експертиза. І тому я як опікун ще у, у березні 2018 року я подала до суду заяву на проведення ДНК експертизи між двома малолітними дітьми, які знаходяться в будинку дитини, ймовірно можуть бути братами. А що говорить з цього приводу українське законодавство? Припустимо, що родині зв'язки хлопчиків буде встановлено. Чи можна розділяти братів, віддавати на всиновлення в різні сім'ї? Законодавство говорить про те, що рідні брати та сестри при усиновленні не можуть бути роз'єднані. Родинний зв'язок спорідненість між особами, між людьми, повинна зберігатись. Ось з чого виходить законодавець, але суд при винесенні рішення може відступити від цієї норми на свій розсуд, коли будуть встановлені обставини, які мають істотне значення, були такі випадки. Коли хвору дитину усиновлювали іноземці і вони її лікували, тоді суд виходив з інтересів дитини і були такі, були такі випадки, були такі случаї, ми можемо їх бачити у реєстрі судових рішень. Дійсно, в деяких випадках законом передбачені варіанти, коментує експерт з питань усиновлення. Часто в моїй практиці буває так, що дійсно в неблагополучних сім'ях діти рождаються. до какого-то периода они прибывают, дальше попадают в учреждение. Был случай, когда мы так детей нашли, 10 детей из одной семьи, ну, мама рожала от разных мужчин, при этом эти дети были разбросаны по всей области, воспитывались в разных интернатных учреждениях. Какие-то дети знали о существовании других детей, а некоторые дети и не знали, что у них есть братья и сестры. Вот здесь все-таки закон дозволяє руководствоваться інтересами дітей. Тому що в інтересах рінка воспитываться в сім'ї. вот здесь є можливість все таки посмотреть на ситуацію на машині. Ми звернули увагу на конфлікт. Двоє дітей ми братів. Їх залишили в будинку дитини. І наразі йде мова про всиновлення цих дітей різними родинами. Адміністрація будинку дитини стала на позиції не розривати братів, і за їхнім позовом зараз суд призначив ДНК експертизу. От служба у справах дітей підшукала різні Родины для основления. Смотрите, служба по делам детей будет давать свои рекомендации, но усыновление идет в суде. Если суд примет решение, что усыновлять ребенка нельзя, да одного, надо обязательно усыновлять с братом или сестрой, то это дело будет отложено. Знімальна група телепрограми Злочин і покарання відвідала судове засідання про призначення ДНК експертизи. Такі справи зазвичай слухаються за зачиненими дверима. ході розгляду даної справи можуть бути розголошені відомості, які не повинні розголошуватися, тим більше що. Ніхто із моїх клієнтів не висловив ні усної, ні письмової згоди на розголошення їхніх персональних даних. Тому я прошу винести ухвалу про закриття про про проведення судового засідання я в режимі. суд. Просто у судовому засіданні не були. Суд вам роз'яснює, що на сьогоднішній час згідно. Норм ЦПК – добре, це не добре, але е, суд дає згоду е, лише коли стаціонарна апаратура, коли не стаціонарна, журналісти мають право знімати. Проте ми почули ваше клопотання, будь ласка. Висловлюємо, будь ласка, свою думку з тим, що у нас розглядається питання про про... Про... стосовно двох малолітніх дітей. <рисувач> Тому я прошу провести судове засідання да. в закритому режимі. Ага, зрозуміло. Будь ласка, думка учасників процесу заперечує, заперечуєте. Ви так що заперечують і не заперечують на поки мене Схоже клопотання. у вас вимоги є. Ну так, може бути. Бачите, спрошу, Прошу клопотання, подавити розгляд ці справи. Прошу розглянути це питання, оскільки зацікавлені сторонами. У цій справі є кандидати на устрілку. Заявляйте, будь ласка, ми розуміємо, що дана інформація буде доступна великій кількості людей, і це не є в інтересах дітей і родини для розголошення їх персональних даних. Також посилаюсь на закон України про захист персональних даних, який регулює правові відносини пов'язані з захистом і і персональних даних. Суддя направляється до нарадчої кімнати. Згодом повертається і оголошує. Конституцією України, законом України про захист персональних даних, сімейним кодексом України та цивільним процесуальним кодексом України захисту підлягають персональні дані, враховуючи, що в даній справі мова йде про призначення генетичної експертизи. Справа стосується малолітніх дітей та таких, що виховуються у прийомній сім'ї та у дитячому закладі, відкрите судове засідання і розповсюдження інформації по справі є порушенням чинного законодавства України. Суд вважає доводи про проведення закритого судового засідання слушне. Становив призначити ДНК експертизу. Та перед цим судом було вирішено негайно вилучити Сашка і передати до прийомної родини. Ті ж самі громадяни, доки справа про всиновлення слухалась в апеляції, вирішили не всиновлювати хлопчика, а створити прийомну сім'ю. Служба створила прийомну сім'ю, але чуть вона віддавала дитину. Тоді прийомна мати звернулася до суду. Для того щоб суд примусово примусив її виконати рішення органу опіки і віддати дитину. Повернути дитину у прийомну сім'ю ляж читать, да до -да донати, -да -да, а поживати приступ на місці на негайному виконанню. Учені можна зайти так, як положено. Я теж Я по закону. Я, я позакону, якщо ви працюєте, ви знаєте, що є прийомні, які відмічаються в журналі. І потім рішають И І всі бы ми вирішили по-любому, если бы не залетели давла в кабінет не не мне здесь дверь. Прийомні батьки та потенційні усиновлювачі не хочуть відступатися від дітей, яких вже вважають за своїх у будь-якому випадку. Ось що вони розповіли нам. Ну, от є такі моменти, що вроді є брат. Ну, це нічим не доказано, ніким не доказано. Ми увидели цього ребенка і все. Ну, когда когда все случится, и вы увидите нас с этим ребенком, у нас уже душа в этом ребенке. Мы получили направление. Каждая из нас стояла на очереди. Она в своей субсурбе своего района. Мы с мужем свои. То есть мы друг друга не знали. Я и детях этих не знала, я вам честно скажу. Вот. Просто субсурба нас сказала, говорит, вы знаете, вот есть кандидат на знакомство. Люди... Ну, не мають відношення до цього, вони невинні. Тому що вони прийшли, і і служба надала направлення, люди познайомилися і дійсно встановили контакт. А от питання про те, щоб взяти другу дитину зі слів ганни, ці люди перед собою не ставлять. Це ж не два холодильники двох собак завести, дві миски каші. Ви самі понимаете, наше наше ну, матеріальне положення сьогоднішнє у кожного. Это двоє дітей, это двоє двоє людей, яких надо табезпічить. Коментар управління служби у справах дітей щодо конфлікту, який склався, короткий. Там вже йде справа в апеляційному суді. Якщо вже справа в суді, то хай вже суд вирішує. Делікатні судові справи щодо всиновлення чи розділення дітей недарма слухаються у форматі закритого засідання. Вони завжди важкі й емоційні. Тут на служителя Феміди покладається величезна відповідальність, адже мова йде про долю людини. Коментує суддя Дмитро Мовчан. Питання дуже важке. Я розумію, що з одного боку відірвати один від одного, розірвати кровноспоріднення – це. Ну дуже болісно, та і моральний такий тагар. Ну з іншого боку, якщо діти потрапляють в родини, де їм буде забезпечено повний духовний матеріальний розвиток, то питання балансу чи в даній ситуації баланс буде на чиїй стороні. По таких справах має відповідь завжди, що суд буде вивчати і домагатись того, щоб інтереси дитини були на першому місці в даному випадку. Усиновлення було і залишається пріоритетною формою влаштування дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На Дніпропетровщині трапляються випадки усиновлення по двоє і навіть по троє. Станом на 1 квітня 2019 року на первинному обліку служб у справах дітей перебуває 8606 дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З початку поточного року під опіку піклування влаштовано 5972 дитини. 1231 дитина перебуває в дитячих будинках сімейного типу, 647 дітлахів виховуються у прийомних сім'ях, 358 дітей перебувають у державних закладах. Станом на 1 червня 2019 року усиновлено 58 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 52 дитини усиновлено громадянами України. Шестеро із них усиновлено іноземними громадянами. Це переважно громадяни Сполучених Штатів Америки, Канади, Італії, Республіки Словенії, Республіки Аргентини. Двоє дітей з п'яти родинних груп усиновлено громадянами України, по троє – одна родинна група. Семними громадянами дві родинні групи, по двоє дітей. А от у випадках розділення родинних груп дітей можна серйозно травмувати. В Дніпропетровській області був випадок, коли у такій ну неблагополучній родині дівчинка фактично ростила свого мал маленького брата. Вона його буквально з маленького, дуже маленького віку вона його годувала, вона його фактично вирощувала. Так та мати не виконувала своїх обов'язків. І я знаю, цей випадок, коли їх роз'єднали, хлопчика забрали на усиновлення взагалі в іншу країну. У нього був діагноз, його старша сестра, яка його вирощувала, вот вот в повному розумінні цього слова вона його вирощувала. Вона Отримала дуже серйозну травму. Вона писала йому постійно якісь листи, тайна всиновлення. Вона не знала, кому куди вона пише ці листи. Вона їх писала. Потім вона почала складати для нього вірші. Хоча Сашко і Максим знаходяться в тому віці, коли емоційні зв'язки ще досить розмиті. Згодом дорослим братам, якщо вони виявляться такими, добрі люди, як це нерідко буває, можуть донести інформацію про втраченого брата. А це не підстава для депресії та конфлікту з людьми, які не є їхніми рідними батьками, коментують психологи. В идеале, конечно же, ну, детей не разделять. Оставаться в одиночестве э, совсем в раннем возрасте это очень сильная травма. То есть мы остаемся э, ну, одни в этом мире в 50-60 лет, и нам все равно тяжело. Каковой ребенок, который пришел в мир и вообще не чувствует никакой опоры ну, под собой, уже буквально с молодых ногтей. То есть это серьезная ситуация, ее травма очень глубока. Чільники будинку дитини вірять у щасливий фінал. Обіцяють відстоювати свою позицію до кінця, не розділяти хлопчиків, якщо вони виявляться біологічними братами. Зараз ми чекаємо саме коли, який день, який час буде призначена ДНК експертиза. І в рішенні суду зазначено, що я, як опікун, і дитина менший братик, я з ним буду присутня. Громадянка, яка створила прийомну родину, з дитиною буде присутня і буде проведення. Де сам процес ДНК експертизи. Всі попереджені і всі будуть нести кримінальну відповідальність. Якщо це буде зроблено, як би то не чесно. суд перенесено на 20 серпня, і тоді вже буде все відомо. Якщо це брати, то тоді буде перероблятися свідоцтво про народження старшої дитини і буде прізвище е, ім'я по батькові. Як це є дійсно. І тоді діти підуть до однієї родини на виховання. Жахливо, що в нас люди вирішують: брати, вони не брати, сестри, не сестри. Не природа матінка, а вирішують люди. Сподіваємося, що справедливість буде відновлено. З вами була програма Злочин і покарання. Зустрінемося за тиждень. Якщо ви стали жертвою беззаконня та несправедливості, якщо мовчати далі не сила, телефонуйте нам на гарячу лінію за номером 050 43 55 978. Можливо, саме ви станете героєм одного з наступних випусків. До побачення.